Всім доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження Volkswagen Passat B6, автомобіль у нас 8-го року випуску, обладнаний 2-літровим дизельним двигуном, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівка приїхала з Європи з пробігом 315 тисяч кілометрів, ціна даного автомобіля 6840 доларів. Автомобіль у нас має чудову оптику, днівні ходові вогні, гуму 16 радіусу, повторювачі на дзеркалах, релінги. Автівка у нас повністю вся потонована. Чудова задня оптика, фаркоп. Далі, друзі, по салону нас зустрічає чудовий текстильний салон чорного кольору в доглянутому стані, без жодних нарікань. Карти заднього ряду дверей в чудовому стані. Далі, друзі, карти переднього ряду без нарікань, повний електропакет, електрорегулювання та підігрів дзеркал, комбіноване регулювання водійського сидіння, управління світлом, електроручник, клімат-контроль у нас двохзонний, мультимедіа штатна за AUX та USB та багато інших корисних функцій. Тому, друзі, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1, також у нас діють послуги лізингу та Trade-In. І ми з легкістю зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.